Андрію 9 років. Хлопчина дуже серйозно ставиться до життя, намагається виглядати повністю самостійним. Але, як і будь-яка дитина, прагне знаходитися в родині, де б його б любили, захищали і підтримували в усьому. З директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Світланою Миколаївною Клюйко ми сьогодні поговоримо про важливість особистого часу дитини. Андрюш, прекрасный рисунок у тебя получился, и вот ты нарисовала розу. Для мальчика это очень интересно, потому что обычно, да, деревья, кусты рисуют, траву какую-нибудь, а вот ты куст роз нарисовал. Наверное, любишь цветы.
Да.
Да? А ты их вот любишь просто так, любоваться ими или выращивать?
Выращивать и любоваться.
А у тебя была возможность вырастить какой-то цветочек самостоятельно?
Да.
Да? А расскажи мне о нем, пожалуйста. Какой это был цветок, что ты делал для того, чтобы он у тебя зацвел?
Я сначала выкопал, ямку, и потом я посадил, парасольку, чтоб, цветка. И потом я закопал, и потом я каждый день его поливал, и потом він у мене виростав каждый день.
А что это был за цветок?
Це була фіалка.
Красиво. А какого она была цвета?
Фіолетова.
Фиолетового. Так. А какие бы ты еще, вот будет у тебя возможность жить, например, где-то в селе, да, на природе? Какие цветы бы хотел выращивать?
Ромашки, лечебные цветы. Вот и розы бы хотел выращивать.
А кем ты хочешь стать в будущем? Думал уже над этим вопросом?
Еще не.
Ну вот смотри, если ты любишь выращивать цветы, может быть, и профессию такую выбрать, ботаника, биолога там. Животных, кстати, любишь, можно биологом стать.
Да.
Любишь животных?
Да.
Каких именно?
Всяких.
Всех. Отлично. Как ты думаешь, что для человека самое главное в жизни?
Ну, не ссориться, не ображать ну, себе і інших.
Ты вообще какой по характеру?
Ну, нормальний.
Нормальный это какой? Добрый, веселый, грустный? Добрый? Так. А как ты думаешь, чем бы вот успешный человек, чем он в жизни должен заниматься?
Работать, помогать всем.
А как думаешь, помогать надо только самым близким своим людям или всем, кто находится?
Всем.
А вот кому ты помог в своей жизни? Есть такой человек?
Маме, своей сестре, дедушке, бабушке бы помог.
То есть, в принципе, если бы у тебя была семья, да, я думаю, что все было бы хорошо у тебя, да?
Да.
Ты хочешь, чтобы у тебя была семья?
Да.
А какой ты ее видишь? Большой, не очень большой?
Большой.
Сколько там человек должно быть?
Багато.
Так. А кто эти люди?
Родственники.
Братьев, сестер должно быть много или достаточно по одному?
Много.
А зачем?
Ну, чтоб всегда кожний друг другу всем помогал и чтоб все было хорошо.
Вітаю, шановні друзі! Ми знову в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей продовжуємо виховні бесіди з директором центру Світланою Миколаївною Клюйко. І тема нашої розмови сьогодні – як зробити так, щоб у вашої дитини, дуже зайнятої, дуже гарно, яка вчиться, дуже гарно, яка ходить до усіляких гуртків або ж бере участь у всіляких творчих або ж спортивних студіях, з'явився особистий час. Увага! Не вільний, а особистий, тому що вільний час можна присвячувати улюбленій справі. А от особистий час – це час для того, щоб подумати, відпочити, щось зробити разом з своїми батьками або ж близькими людьми. І так, особистий час. Як зробити так, щоб у дитини, дуже зайнятої якимись своїми справами, з'явився оцей особистий час? Тому що, можливо, вона ще не розуміє, що цей особистий час для неї потрібен і важливий як для дитини, так і для батьків. Але все ж таки, як дати зрозуміти, що цей особистий час – це особистий час для всієї родини?
Зараз з'явилася така проблема, коли наші діти весь час зайняті. Перша половина дня в школі, потім вони ходять на гуртки, вони зустрічаються, вони займаються якимись справами, які їм подобаються, але весь час вони на людях, діти. Немає значення, це дорослі або їхні товариші, або їхні друзі, але це все рівно їх оточують люди. Тобто, фактично, дитина не залишається сама з собою. Ми зараз зустрілися з тим, що, перебуваючи в центрі, інколи діти говорять, дуже добре, що ви не даєте мобільний телефон і немає можливості весь час сидіти в інтернеті. У нас з'явився час, коли ми можемо подумати. І так сталося, що ми самі зрозуміли, для дітей це дуже важливо. Я думаю, що необхідно створити таку обстановку навколо дитини, щоб вона в якийсь час побула в абсолютній тиші, в абсолютному вакуумі, сама з собою. Це дуже важливо. По-перше, дитина якісь думки там, як ми кажемо, укладуться по полочкам. По-друге, з'явиться можливість щось переоцінити, можливо. По-третє, просто подивитися на себе, на свій внутрішній світ, якого дитина і не помічає. Ну і по-третє, вона просто відпочине, ця дитина. Я думаю, що Найбільше всього такий час у батьків є, коли це є канікули, коли це є вихідні дні, коли є святкові дні. І якщо дитина має змогу поспати як можна більше, нехай вона поспить. Я думаю, що дуже багато батьків зустрічається з тим, що дитина може спати до 11, до 12 години дня. Інколи це декого це хвилює, і такий сон може бути, причиною такого сна може бути дуже багато, скажімо, як позитивних, так і негативних, але справа в тому, ви праві, що, як правило, ця дитина перевтомлюється. Якщо ми знаємо позитивні якості своєї дитини і є така можливість, то я думаю, що нехай дитина виспиться. Якщо вона в неділю або в суботу пропустить якесь тренування або якесь заняття, я не думаю, що це стане великою трагедією. І дитину в цьому треба підтримати. Якщо дитина говорить батькам, ти мене розбуди обов'язково в неділю о 8 годині, бо о 9 мені десь там треба побути. Я думаю, що морально слід підготувати дитину до того, що якщо я забуду тебе розбудити, а якщо я не зможу, а якщо я чимось буду зайнятий іншим, а якщо в мене годинник не спрацює, в мене якісь там є такі, вади у годинника, він не спрацює, і телефон у мене, я не вмію користуватися будильником в телефоні, що тоді буде? І послухайте дитину. Я думаю, що так, це улюблена справа, але якщо я не говорю, що це може бути кожний вихідний, кожне заняття, це буде трагедією для дитини. Але якщо так станеться, ви відчуєте, що дитині просто треба виспатись, нехай дитина виспиться. І зараз дуже часто спостерігається таке, що дитина хоче просто лежати на дивані. Я не думаю, що це дуже погано. Я думаю, що для тих діток, які у нас абсолютно позитивні, які прекрасно навчаються в школі, і які просто весь час зайняті, які дуже відповідальні у нас діти. Я думаю, що батькам треба знайти час, коли дати дитині просто пробайдикувати і нічого не робити. Я думаю, от таке байдикування, воно може мати позитивний характер. І я думаю, що це замінить дитині 10 днів на морі, якщо вона просто пробайдикує в себе вдома. І від цього поганого нічого не станеться.
А якщо ще батьки приєднаються до дитини, то це просто свято буде, так?
То це буде взагалі прекрасно, це буде свято.
Це буде свято. Дякую, дякую, Світлана Миколаївна, дякую вам, шановні телеглядачі, що ви залишаєтеся з нами. Любіть своїх дітей, проводьте з ними якомога багато часу, тому що цей час ніколи не повернеться, але все ж таки залишиться з вами назавжди, до самого кінця вашого життя. І це будуть найприємніші спогади, які протягом багатьох років будуть з вами і які будуть вашими спільними спогадами, вашими і вашої дитини. Я бажаю, щоб у кожній сім'ї панувала любов і довіра. Це найголовніше, а ще мир. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв через тиждень.